Судоми це патологічний стан, що трапляється, що проявляється мимовільними м'язовими скороченнями, які виникають раптово у вигляді подьоргувань рук, ніжок, може бути центрального генезу. Судомні стани – це доволі поширена патологія дитячого віку. Вони зустрічаються у двох-трьох процентах дітей у різному віці, мають як епілептичні, так і неепілептичні епілептичну природу. Судоми – це неспецифічна реакція нервової системи на різні внутрішні або зовнішні фактори. Причини судом бувають різні. Частіше зустрічаються судоми на інфекційні захворювання, бувають судоми на черепно-мозгові травми, гострі посттравматичні судоми, вроджені вади розвитку головного мозку, новоутворення, отруєння і різні інтоксикації. В діток маленьких, які народжуються, дуже часто зустрічаються неонатальні судоми або судоми новонароджених. Вони частіше спровоковані патологією в родах, яка може виникати, от то є гіпоксія, тривала асфіксія плоду, хвороби матері, гестозні різні захворювання мами і також патології, затяжні пологи, які, які тривають більше дванадцяти годин. Найчастіше в діток зустрічаються фебрильні судоми. Вони обумовлені підвищенням температури у діток при різних інфекційних захворюваннях. Частіше судоми зустрічаються, коли температура більше тридцяти дев'яти градусів. От. Але виникають незначні судоми і в діток, в яких температура перевищує тридцять вісім градусів. Фебрильні судоми – це мимовільне скорочення м'язів тіла у дітей, що пов'язано з лихоманкою і спричинені великим стрибком температури. Зустрічаються вони у двох-чотирьох процентах дітей, найчастіше у віці від шести до п'яти років, від шести місяців до п'яти років. У цьому віці діти часто хворіють вірусними інфекціями, що супроводжуються підвищеною високою температурою тіла і мають низький судомний поріг. Найчастіше дослідження вказують, що можливу роль у виникненні фебрильних судом є речовини, які, які утворюються під час лихоманки і підвищують збудливість нейронів головного мозку. Фебрильні судоми не завдають шкоди мозку і не впливають на інтелект дитини. Вони мають таку властивість, генетич, генетичну схильність. Якщо у батьків в дитинстві були фебрильні, фебрильні судоми, то у дитини також будуть фебрильні судоми у п'ятдесяти процентах.
Е, Бувають прості фебрильні судоми, які е, зазвичай можуть тривати декілька е, хвилин до одної, двох, і може бути легке подьоргування, таке завмирання. Але потім діти відходять і ніяких наслідків тих судом немає. Бувають складні судоми, які можуть тривати більше п'яти хвилин. Е, Дитина завмирає. Е, В той момент е, не можна нічого робити з дитиною, спостерігати просто. Якщо насторожується, викликати швидку допомогу лікаря, е, порадитися з лікарем і дивитися, щоб дитина в той момент е, не було нічого гострого, положити на, е, ну, на, на якусь е, е, на ліжко або на стіл, на широку, е, на широку поверхню, щоб дитина не могла ні стукнутися, ні, ніяких гострих предметів не було. І спостерігати за дитиною. Якщо то прості легкі судоми, при температурі вони відходять, дитина може бути трошки після того в'яла, може хотіти спати, але ніяких наслідків не може бути. Якщо вони зустрічаються частіше, ті судоми повторюються, от, і дитина від них відходить погано, то все одно треба дитину дообстежити і виключити якусь неврологічну патологію, симптоматику іншу, яка би могла спровоковувати ті судоми. Раніше в дитячому віці часто зустрічалися судоми спазмофі... при спазмофілії. При рахіті виникають судоми спазмофілії, теж йде подьоргування рук, карпопедальні синдроми різні, але вони причиною таких судом є порушення кальцієвого обміну, недостача кальцію. От при корекції кальцієвого обміну, нормалізації і дачі вітаміну Д, ті судоми проходять і даний стан лікується повністю. Коли судоми виникають, не насторожують дитини після якихось травм, після якихось таких от, е, переживань або ще чогось, то ті е, судоми обов'язково потребують до обстеження.